Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні покажу вам, що цікавого є для ванної кімнати, організація простору та багато іншого. Усім приємного перегляду. 600 гривень набір килимків для ванної кімнати, килимки великого розміру. По 150 гривень м'які кольорові килимки 60 на 40. Дошка прасувальна 699,90. Розмір 118 на 36 см. Захисні насадки на опори, дерев'яна основа. Совок пластиковий з віником, довга ручка 149,90. Є ще ось такий варіант 250. М'який кольоровий чохол на унітаз, салатовий та рожевий. Ціна 129,90. Штора для ванної кімнати 180 на 180 см. 100% поліестер 199,90. Штори є однотонні, також з малюнками. Є ще ось така штора 180 на 180 см, ціна 150 гривень. Килимок силіконовий прозорий з малюнком 129,90. Ось такі килимки кольорові, вони йдуть дешевші, зараз зі знижкою ціна. Ціна всього 50 гривень, силікон. Знижка мінус 28%. Килимок ракушки 40 на 70, 199,90. Вішалка пластикова з прищепками 60. Набір прищепок кольорових пластикових 79,90 за 12 штук. Набір мотузка та прищепки 69,90. На усі засоби для догляду за взуттям діє знижка мінус 50% на другу одиницю. Губка для шкіряного взуття 34,50. Дезодорант для взуття 89,90. Фарба біла для підошви 49,90.
Чохол на прасувальну дошку 100% котон 90 гривень, 140 на 50. Пакет прозорий вакуумний метр на 70 49,90, знижка на нього мінус 28%. Чохол для одягу 60 на метр 40 109,90. Мішок для прання 40 гривень. Коробка органайзер для зберігання речей 150.
На підгузники Little B в асортименті всього за 159.
Кольори в асортименті. Миска пластикова кругла 6-літрова 45. Підставка пластикова для паперу 50 гривень. Корзинка для прищепок з гачком 29,90, знижка мінус 25%. Килимок м'який для ванної кімнати 99,90, 40 на 60. Щітка масажер кольорова 109,90. Масажер для обличчя механічний 50 гривень. Серветки новорічні, упаковка 16 штук, ціна 19,90. Мочалка рукавичка дитяча 40. Масажер для тіла 29,90. Роликовий масажер 80, є рожевий та салатовий.
На батончик Рошен в асортименті всього за 400. Акція діє тільки до 17.
46,90 мочалка банна з петелькою для підвішування, рукавиця. Мочалки для тіла дитячі 50. Відбійник на меблі 6 штук, упаковка 59,90. Маркери для ремонту меблів, упаковка 6 штук 99,90. Підставки антивібраційні для пральної машини 84 штуки. Підкладки для меблів 24,90, 18 штук. Є ще круглі за 25 гривень 18 штук. Відбійники силіконові на меблі 50 штук, упаковка 50 гривень. Накладки на ніжки меблів 20.
Щітка пластикова для кашеміру 40. Щітка для взуття 44,90. Пакети мікс із застібкою для заморожування 35 гривень, 5 штук. Щітка скрибок автомобільна 55. Ароматизатор повітря лаванда у шафу 34,90. Запаска для швабри 79,90. Швабра плоска універсальна з довгою ручкою 140. Серветка для скла з мікрофібри 69,90. Ганчірка для прибирання з мікрофібри 19,90. Велика господарська сумка з малюнками 100 гривень. Лоток пластиковий на 10 яєць 49,90. Кошик плетений для хліба 69,90. Є ще ось така хлібничка за 40. Тарілка пластикова для фруктів кольорова 49,90. Підставка лоток пластикова 60. Пластикова корзина кольорова з ручкою 99,90. Корзина білого кольору без кришки 69,90. Ланчбокс з приборами 150. Маленька тортівниця 100 гривень. Ланчбокс пластиковий пончик 125, знижка мінус 30%. Ще ось такий є з приборами за 150. Серветниця пластикова метелик у двох кольорах 40. Підставка пластикова ажурна 34,95. Ось така невеличка жовтого кольору за 15. Кругла на 4 відділення 49,90. Рожевий пластиковий кошик 150. Набір контейнерів для продуктів 99,90, 3 штуки.
Контейнер пластиковий для зберігання у холодильнику 99,90. Ось такий вузький з кришкою за 80. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Всього вам самого найкращого!